Дивіться, на тридцять п'ять гривень <laughs> газ балон дали. Коротше, міняв змішувач на роботі. Після будови поїхав на роботу. Так, в шістнадцятій годині я почав. Ну, коротше, з півтори годинки попрацював. Заробив тисячу гривень. Не за п'ятнадцять хвилин, ну, і то слава Богу. Змішувач замінив і замінив стрічку цю захисну між ванною і стіною. І все в квартирах. Ві- Відео не знімав, бо квартира зйомна. Так що якось отак. В людини не було тридцять п'ять гривень, та кажу, не потрібно, закидати на дрони. А вона говорить, типа он, балон, каже, як утилізувати. Каже, там трошки газ є. Та кажу, давайте я заберу. Да й все. Все забрав, дивіться. Все повикидаю. Щось в чермет піде, щось в сміття. Все відкриваю свою ластівку, намучився в квартирі тридцять п'ять. Тьфу, тридцять п'ять. двадцять три градуса тепла. двадцять три градуса тепла — це жахливо. У нас вдома двадцять.